Доброго ранку, мої любі глядачі! Сьогодні ми з вами приготуємо пеньочки з баклажанів. Для цього нам потрібні такі інгредієнти. Ось ви бачите два ось таких баклажани. Але ви їх обріжете з обох сторін. І будемо їх потім нарізати і обжарювати. 3 помидори, 3 таких часточки часнику або 4 маленьких. Сіль нам потрібна буде, ось чорний перець нам буде потрібний, потім нам оливкова олія буде потрібна, буде потрібна також соус або майонез, це із часником соус, часниковий соус, я завжди беру, ви знаєте, і кріп та зелень. Ось оце всі інгредієнти, які нам будуть потрібні. Що ми для цього будемо робити? Помидори ми відставляємо, нам потрібна буде сіль, чорний перець і баклажани та оливкова олія. Можна брати і соняшникову олію. Що ми робимо? Ми зараз отакими шматочками будемо нарізати баклажани. Що ми з ними будемо робити? Ми будемо робити з ними пеньочки, але для цього нам потрібно ось так нарізати і посолити, поперчити оці баклажани. Ні в що, ні в яке борошно ми мокчати не будемо. Як ви бачите, тут борошна немає. Сіль, перець, олійка і сковорідка, на якій ми будемо це обсмажувати. Ясно? Ось такими кусочками. Не треба дуже великими, тому що воно потім не закрутиться. Тому такими слайсами або шматочками ми будемо ось так ще раз, отак ми ще раз обріжемо. Тому що це вже, я бачу, я вже великими нарізала. І так ми маємо з вами ось такі чим? Ось такими, бачите? Ось такими. Навіть меншими, на дві половинки навіть можна. І так приступаємо на нарізання слайсів, шматочків цих баклажанів. Так, сонечки, ви нарізали ось такі баклажани. Тепер беремо ось так. Дуже мало, трішки солі, так, щіпку солі. Отак, отак посолили кожний. Отак кидаємо. На кожний, на кожний, на кожний. Беремо ще щіпку. Трішки, трішки, трішки. Все. Тепер ми беремо ось так і натираємо. Багато не треба солі. Хто не дуже вживає, не треба багато солі. Ось так натираємо. Проходите, натираєте. Руки помиті обов'язково, звичайно. Так, сюди кидаємо перчик ось так. Трішки, щоб воно тільки-тільки дало смак. Так, все. І тепер на олійку наливаємо у сковорідку І починаємо обсмаження. Кришкою не накриваємо. Ось так. Налили у сковорідку. Зараз, дивіться, я вам покажу. Сковорідка ось так. Небагато, не треба багато там олії. Трішки олії налили, щоб було смаження. Все. І так будемо обсмажувати. Сонечки, ми обсмажуємо з вами з обох сторін до золотистого кольору, з обох сторін. Так пережарюємо всі-всі баклажани. Так, сонечки, ви пожарили їх з обох сторін і поклали, як ми бачимо, на що? На рушничок. І зверху, а ці ще смажаться он. Ми беремо ось так і забираємо весь жир. І потім перекладемо в іншу посудину. Ось так. І так, сонечки, ми з вами обсмажили ось такі баклажани. Тепер вони холонуть, а ми з вами приготуємо соус для того, щоб потім завертати ці пеньочки. Я вже порізала, ось ви бачите, помидори. Відставляємо баклажани. І ось ви бачите, порізані ось так помидорчики. Я вже так робила із кабачками. Тепер ось така у мене, можна сказати, з гіркою чайна ложка часничку подрібненого. І я додаю сюди ще соус часниковий. Якщо ви тільки майонез, то тоді треба більше часничку. І так, я додаю. Скільки ложок? Зараз ви побачите. Можна не жаліть. Так, одна ложка, друга ложка столова, третя ложка, четверта і п'ята. Ну, а потім, щоб не мало було. І потім будемо змащувати наші баклажани. Я думаю, достатньо оцих ложечок. Тепер перемішаємо це. Перемішаємо. Сюди можна додати ще зелень, яку ви бачите перед вами, кріпчик і петрушечку. Зараз ми так і зробимо. Зараз так і зробимо. Промиємо ще раз. Петрушку можна теж порізати. Ось так дрібненько. Ну, я краще люблю, як ви бачите, кріпчик. А петрушку будемо прикрашати петрушкою. Ось я сюди додаю. Якщо ви любите петрушечку, можна сюди додати петрушечку. Ніякої солі, як ми з вами домовилися, менше солі вживаємо. Сіль є на баклажанах, тому достатньо цього. Все. Ось такий у нас вийшов соус. Більше нічого не додаю. Тепер, що я роблю? Я беру ось такий баклажанчик і змащую ось так цим часниковим соусом.
І так проробляю з кожним, з кожним. І отак звідси завертаю. І знову у нас вийшов ось такий пеньочок. Його можна ставити, можна класти, ну краще ставити. Отак на тарілочку. І так проробляємо з кожним, з кожним. Так. Я думаю, соусу хватить. Якщо ні, то знайдемо часничок і додамо, якщо ви любите більше. Ось так. І звертаємо знову. Знову. І знову вийшов ось такий пеньочок. І так, пеньочки в нас виходять. Все так продовжуємо з кожним. Сонечки, бачите, яка в нас миска пеньочків вийшла. Так що готуйте і будете здорові. По-перше, все смачне і все таке зелене. Прямо жить хочеться. Як ви бачите, можна більше взяти, щоб вся миска була пеньочків. У мене два баклажани були, і ось я так приготувала. Так що смакуйте, будьте мені здорові, переглядайте мої відео, ставте вподобайки, якщо подобається, і будьте мені всі живі і здорові. Бажаю вам цього на довголіття. Всього найкращого, сонечки. Я вас всіх поважаю. До побачення!